Було проханячко пробігтися по цінах даного комбікорма. Переходимо в шапку профіля, вибираємо YouTube. Через YouTube переходимо зразу на наш сайт. Вибираємо все для домашньої птиці. Нам ще зараз потрібно корма для птиці. Поїхали. Best Mix для курей несучок двадцять п'ять чотириста вісімдесят п'ять гривень. Б М В Д для курей несучок десять відсотків сімсот п'ятдесят гривень двадцять п'ять кілограмів. Б М В Д для курей несучок п'ять кілограмів десять відсотків сто шістдесят п'ять гривень. Best Mix Broiler Start від нуля до вісімнадцяти днів десять кілограмів двісті п'ятдесят п'ять гривень. Комбікорм Best Mix для індиків старше п'ятдесяти п'яти днів двісті шістдесят п'ять гривень. Старт Бройлер від нуля до вісімнадцяти двадцять п'ять шістсот двадцять гривень. Best Mix для бройлерів Гровер двадцять п'ять п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Фініш бройлерний п'ятсот тридцять шість гривень. Best Mix для кролів старше п'ятдесяти днів сто дев'яносто п'ять гривень. Для курей несучок та перепела десять кілограмів несучки двісті п'ять гривень. Стартовий для коченят, е, курчат, каченят, гусенят п'ятсот шістдесят гривень двадцять п'ять кілограмів. Стартовий для індиків десять кілограмів двісті дев'яносто гривень. Е, Стартовий для індиків двадцять п'ять кілограмів сімсот чотири гривні. Соєва макуха двадцять одна гривень за кілограм, є мелена в наявності. Деякі позиції випали, ну будуть в асортименті на наступному тижні.